Стріляйте, якщо хочете. Тільки подивіться навколо, нас набагато більше, ніж вас. Тебе врятовано? Тебе врятовано. Чуєш, Анжеліко? Тут тебе ніхто не скривдить. Навіть король. Ти в безпеці. Я більше не хочу в Америку. Тобі потрібна фортеця і захист. Я дам тобі силу і змогу знайти себе, щоб почати все спочатку. Можеш покластися на них. Так, так, покластися. Вони не демони, вони волоцюги. Але вони славні хлопці, Ти станеш їхньою маркізою, маркізою Янголів. Анжеліко. Тобі треба жити. Ми будемо поруч. У тебе два сини. Ти помстися. Ми тобі допоможемо. Ми всі тобі допоможемо. Треба жити, Анжеліко. Треба жити.